Уманські освітяни отримали ноутбуки та комп'ютерне обладнання для облаштування кабінетів. Для цього з міського бюджету спрямували понад одинадцять мільйонів гривень. Обладнання передбачене для закладів, що здійснюють освітній процес в очному, змішаному та дистанційному форматі, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Уманська міська рада.
Це теж те, що край необхідно для наших закладів. Я вам надзвичайно вдячна за ваше терпіння, за ваш професіоналізм, за те, що ви і самі вчитеся, бо вам також потрібно зуміти освоїти і комп'ютерну техніку, і різні програми, як проводити уроки ці онлайн, щоб і задати завдання, і пояснити новий матеріал, і в той же час перевірити і оцінити дитину в таких умовах. Ну і зрозуміло, що без комп'ютерної техніки ми зараз не уявляємо життя.
Від імені всієї нашої гімназії за таку допомогу. Навчання стане цікавішим.
Спасибі, що розумієте, наскільки важко сьогодні напрацьовувати ось цю освітню траєкторію і рухатися, рухатися вперед, щоб вже завтра, коли стане перемога, ми розвивали нашу економіку, розвивали нашу освіту і були сильною державою і впевненою нацією.